Песимістичні прогнози щодо виборів до Європарламенту, на щастя, не здійснилися. Ультраправим депутатам та євроскептикам не вдалося забезпечити достатню кількість мандатів, аби переважити центристські сили. Докладніше далі. За попередніми результатами голосування, що оприлюднені на сайті парламенту, правоцентристська Європейська народна партія стане найбільшою політичною групою у новому скликанні Європарламенту. А центристські, ліберальні та соціалістичні партії збережуть більшість. Хороша новина для Києва полягає в тому, що найбільшу кількість мандатів отримає проукраїнська Європейська народна партія, яка підтримує захист суверенітету України, а її депутати голосують за надання допомоги Україні країнами Є С. За результатами прогнозів Є Н П збереже за собою лідерську позицію – сто вісімдесят депутатських голосів із семисот двадцяти місць у Європарламенті. Очікується, що ліберальна партія «Оновити Європу» та соціал-демократи матимуть близько чотирьохсот трьох мандатів. У свою чергу, м'яка євроскептична права партія «Європейські консерватори та реформісти» матиме сімдесят три мандати, а ультраправа «Ідентичність і демократія» – п'ятдесят вісім. Таким чином, спільно ці дві праві групи претендують на сто тридцять один мандат, а це менше, ніж прогнозували опитування. Але який саме вплив матимуть євроскептичні партії, залежатиме від їх здатності подолати розбіжності та працювати разом. Наразі вони розділені між двома різними політичними групами. Зеленим також не пощастило. Вони суттєво скоротять своє представництво за результатами прогнозування і можуть здобути приблизно шістдесят голосів депутатів. Нагадаємо, що вибори обернулися провалом для партії Еммануеля Макрона. У Франції здобуло перемогу ультраправе національне об'єднання, набравши тридцять один з половиною відсоток. Тож президент республіки розпустив парламент та оголосив дострокові вибори тридцятого червня. А партія угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана Фідес досягла найгіршого результату за два десятиліття – усього сорок чотири і дві десятих відсотка голосів, що значно нижче, ніж прогнозували опитування. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.